Вітаю вас! І сьогодні хочу поділитися таким міні-тестом. Ви його можете зробити самостійно за тою інформацією, яку я зараз розповім. Суть про те, наскільки ви готові до того, про що ви думаєте, яка у вас є ціль. Я впевнена, що у кожного з вас, хто дивиться це відео, ну, в кожної людини, в принципі, є якась ціль. В когось піти поїсти, наприклад, а в когось там а, заробити певну кількість грошей чи а, там певні блага, у когось а, бути в певному оточенні, а, реалізувати щось, а, що людина хоче. А, можливо, у вас там, наприклад, налагодити стосунки певним чином, там, з близькими, наприклад, чи з партнером, чи ще щось. І а, неважливо, що це, я просто навела приклад. А, подумайте про цю ціль, зафіксуйте, обов'язково її запишіть, тому що далі буде найцікавіше. А, ви поставили ціль, ви маєте намір, але чи готові ви до того, щоб ця ціль була у вас, щоб ви з'єдналися з цією ціллю? Чи маєте ви якості тієї людини, яка має ці якості для того, щоб у неї була ця ціль? Чи ви мислите так, як та людина, якою ви хочете стати? Ви ж будете людиною, яка має певну, певну якусь характеристику. Можливо, це фізичну, можливо, це там емоційну, можливо, ще якусь. А, і от, а, чи ви поєднані з цим, чи ви є самі по собі, а, а, а оця характеристика, яка призведе до того, що те бажане у вас буде, а це зовсім само по собі. Я сподіваюся, доступно пояснила а, те, про що я маю на увазі. А, і а, далі відбувається дуже цікаве, а, рекомендую вам відслідковувати, завести собі такий щоденничок, можливо, голосом, можливо, прописувати. А, <clears throat> а, вам життя обов'язково підсвітить, наскільки ви готові і як ви зреагуєте, це буде лакмусовим таким папірцем, а, що покаже Всесвіту, покаже вам, а, на скільки відсотків ви готові. Наприклад, а, свого часу я хотіла, там, наприклад, бути щасливою, в такому гармонійному стані, а, і так далі. Але в моєму житті відбувалися певні події, трагічні події, а, а, при яких я трималася зовнішньо, але внутрішньо у мене було, знаєте, от, а, такий відчай. А, відчай, коли немає сенсів, немає опор.
І я а, там опрацьовувала певну літературу, я навчалась у певних людей, практикувала. І у мене всередині було така, був негатив до цих людей, тому що вони мене навчали, але в них в житті все було класно. А, і вони не проходили таких ситуацій, як я. І я на них всередині злилась, я ніби йшла до них, навчалася, платила кошти, я намагалася довіряти, але всередині себе я так злилась, тому що а, мені здавалося, що вони мене не розуміють. А, як можна це практикувати, як можна любити людей, як можна бути з відкритим серцем, коли а, по відношенню до тебе там вчиняються певні дуже а, неприємні, негативні, а, агресивні дії, ну, там, від а, оточуючих, а тут мені говорять про відкрите серце, про любов до людей, що є основою всього. А, <clears throat> тобто мені потрібно було зрозуміти свою особ- особисту формулу, особисту форму цієї безумовної любові. Вона в кожної, в кожного своя. А, і важливо розкривати цю суть. <clears throat> Ну, це вже такі дрібні деталі, не про це зараз мова. А, і допоки я злилась, допоки в мене всередині було, був отакий от вулкан, а, <clears throat> і була фіксація на тому, що мені боляче, не на цілі. Ціль була не настільки важлива, а важливо було прожити оце, відчути життя саме на таких спектрах. А, доти я була от в оцьому водовороті. Як тільки це стало вже таким нестерпним, а, я переключилась, мені стало все одно на всіх, на все. Я обирала людей, які для мене являлися. Ну, тут я обирала і логічно, і інтуїтивно, там про це теж, не про це зараз мова, яким чином я це обирала, кому я довіряла і так далі. Але суть в тому, як тільки ціль а, стає важливіша за оцей стан, я, а, яка, ну, <laughs> а, людина, яка розуміє всі ці процеси, я наголошую, що важливо проживати оці всі стани. А, можна проживати їх стихійно, самому, варитися, можна піти, наприклад, до спеціаліста, де є, а, де є створюється сприятлива атмосфера, і людина-спеціаліст може це все витримати і правильно а, направити а, ці всі процеси для того, щоб для людини було а, це найбільш, <clears throat> найбільш сприятливим чином. От для чого відвідують фахівців і так далі. Звісно, потрібно, щоб людина довіряла, щоб були на, на єдиних нотах клієнт і спеціаліст. Потрібно бути впевненими в конфіденційності. Для багатьох це максимально важливо.
щоб довіритися, відкритися. Тому що люди зазвичай для того, щоб відкритися, потрібно <clears throat> одне діло відкритися, а ще ж потрібно зрозуміти, коли ми відкриваємось, ми зрозуміємо, ми розуміємо свої глибокі сенси. І ще, і ще, і ще глибші. Тому я говорю, що постійно потрібно бути <clears throat> чесними з собою, тому що там дійсно дуже великий потенціал за цим лежить. І а, коли для мене стало, от я прожила а, саме, ну, є така існує думка, що ми народжуємося в фізичному світі для того, відчу, щоб відчути оцей спектр емоцій. А хтось зациклений тільки на одному чомусь протягом всього життя, в когось це по періодах, хтось за один термін переживає все <laughs> і згорає дуже швидко, або там обирає, що для нього важливо, і далі, ну, від, свідомо наповнює своє життя там певними сенсами, певними емоціями, відчуттями. А є така думка, що а, той розум, який створив весь всесвіт, він через нас відчуває те, що ми зараз можемо відчувати. Він відчуває смак, відчуває спектр емоцій, відчуттів, він через це а, проходить свої процеси. А ми як а, такі нейрони. <laughs> От. І саме в цьому заключається цінність. Але вибір у людини є. Які емоції, які почуття, які стани проживати. І я про це, що ми свідомо, тобто є певні періоди, певні ситуації, коли нас захоплює це все стихійно. І перед цим я говорю, що важливо проходити профілактику, щоб знати, мати навички, як правильно діяти. Ну, мати знання, щоб вони потім активізувались в потрібний період. Це одне. І інше, коли ми свідомо а, обираємо певний стан. Наприклад, а, <clears throat> я зрозуміла, що да, це все добре, але я обираю бути щасливою. В незалежності від того, що відбувається, як відбувається. І починаються перевірки. Звісно, оці люди, на яких я злилась всередині себе, вони не просто так були. Це були екзаменатори, які дивилися, ну, через них життя дивилося, бо я бачила так, що готова я чи не готова. А, і а, як тільки ми обираємо а, ціль вище всього, ми не реагуємо деструктивно, все, ми до цілі готові, а, це вже станеться отак от, уже, ми вже є в цьому. Це початок, просто все має початок, все має кінець, динаміку, і вже почалась найбільш сприятлива динаміка, коли ми входимо в той обраний стан. А, і просто спостерігайте, що буде. Наводжу такий конкретний, це такий образний, знаєте, про стани приклад. А я наведу зараз конкретний приклад. От, наприклад, я собі там поставила а, про а, соцмережі певну, а, певну кількість вимірювальних таких, допустимо, переглядів, там, підписників і так далі. Ну, тобто, конкретна кількість. І тут я зустрічаю свою знайому колегу, з якою ми разом навчались на курсах телеведучих. І що я відчуваю? У мене є вибір. А в неї там дуже багато мільйонів, мільйонів переглядів. А, ну, звісно, вона це там, в неї чоловік займається а, а, телепродюсуванням, і вони цим займаються вже не один десяток років. І що я можу відчути? Я можу позаздрити. Але в мене ця ціль, вона сформувалась недавно. Я до цієї цілі, там, допустимо, десять років йшла, щоб зрозуміти там, зрозуміти тем, тематику свою, там, напрацювати певні, там, вивести свій напрям. Ну, це ж теж час займає. І а, тут я бачу от такий прояв. Те, що я запланувала, я бачу в іншої людини. Це можна, на, ну, там, з кармічного менеджменту можна сюди подивитися. А, і я розумію, я така, я, я така, ого, думаю, ну молодці, тому що, ну, якби, те, як ми ставимось до інших, це показник того, як ми ставимось до себе. І коли свого часу ми з нею спілкувались добре, і вона розповідала, що вони там планують то-то-то, я не вірила в цю ціль, тому що я дивилась зі своєї призми. Ну, я, я не бачила сенсу в цьому. Зараз, коли я глибоко занурилась там в маркетинг, в тему продюсування і так далі, я розумію це все, там, оці всі точки, навіщо, що, як, підводні, підводне каміння, я розумію цю всю картину, але там, ну, в іншому спектрі. Я така, от, знаєте, я, за, я зовсім іншими очима подивилася, тому що я вже подивилася через свій інший спектр. А, але, з іншої сторони, я бачу, про що це мені життя підсвічує, що я е, рухаюсь в правильному напряму, що я ставлю правильні цілі, і е, якщо говорити про інтуїтивне, то я відчуваю там, а, там сильний потік енергії, натхнення, там тисячу ідей, в мене, ну, буде бажання, будуть можливості. А, але ми тут, знаєте, перевіряємо це все там через такі от знаки від Всесвіту і так далі. Це перше, що я хотіла от сказати, навести такий приклад, що якщо ви помічаєте, що ваші цілі а, з, реалізовуються у ваших знайомих, там, далеких, в принципі, ви це бачите, значить це вам а, таке послання від Всесвіту, від вашої підсвідомості, ви це помічаєте, і що ви робите? Ви показуєте, що я готова, я вже на шляху, я, я, Я на високих вібраціях, я обираю ресурсне мислення, я обираю бути а, в тандемі, в співтворчості зі, з Всесвітом. І я радію за інших людей, і я не буду боятися, що мені хтось позаздрить, мене там хтось, от часто, часта проблема допомагаючих практиків, що там хтось щось там, <laughs> якісь впливи із зовнішнього світу. А, тому що я не знаю, як це, я не знаю, що це, я цього не приймаю, це в мене не працює. І якщо я цього боюсь десь в глибині душі, я просто зроблю собі якийсь там захист. А, але я радію і за мене радіють, я це бачу в своїй реальності. М-м-м, світ відгукується нам на, на, на нашому, тому що в нас є всередині. А, і якщо ми починаємо заздрити, якщо ми починаємо там, а, а, можна ж повчитись у більш успішних або у а, своїх колег, однодумців, а можна доповнювати один одного, а можна і бачити, от які ці спектри грають у, у реальності, що кожен привносить свою якусь лепту. Навіть якщо ми маємо намір скопіювати якусь чужу ідею, ми це не зробимо один в один з чимось, тому що у нас, як мінімум, буде пропадати енергія в цьому, ми не бачитимемо сенси, ну, ну, і ми не скопіюємо так, це вже буде, це вже буде з нашою нотою, з нашим досвідом. А, а можна заздрити, можна, і найкраще, що можна зробити, коли, ну, заздрість – це нормально, а, це значить, що там болить, це значить, що з цим потрібно працювати. І найкраще – це відійти і зцілити свою цю частину душі, частину особистості, подивитися, що за цим, дати собі це і далі продовжувати рух, а не засуджувати себе і, і нічого в подібному. Але пам'ятаємо, що як тільки у нас прокидається заздрість і ми йдемо за нею, це ми, значить, показуємо світу, показуємо собі, що ми не готові до цього, а, ну, нам ще треба щось, щось, <laughs> щось зробити. І, до речі, і знаючи з того, що коли ми досягаємо певних цілей, ставимо, наприклад, це амбітні цілі, то в нас змінюється і наше оточення, ми всередині змінюємось, і оточення змінюється. І іноді, коли ми до чогось йдемо, ми втрачаємо дуже багато. Тобто мало людей, які це надо, це потрібно постаратися, щоб оточити себе людьми, які А, справді порадіють, справді підтримають, справді зрозуміють, або навіть якщо не зрозуміють, то не скажуть якогось так негативного слова, тому що, ну, люди, вони ж мало людей свідомих.
І розуміють, які розуміють ці причинно-наслідкові зв'язки. Люди зазвичай, вони люди, вони реагують, знаєте, з своїх реакцій тваринного світу. А в тваринному світі це що? Це конкуренція, коли, коли загризти конкурента, там, боротьба там, не на життя, а на смерть і так далі. Не думаючи про те, що в кінці ж буде смерть і в когось, обов'язково в когось одного. А, і а, не варто засмучуватися, якщо ваше оточення змінюється. Довгий час я чіплялася за людей і засмучувалася, я втрачала подруги і так далі, тому що я йшла своєю дорогою життя, а вони були на місці. А, і чомусь, я не розуміла, зараз я розумію, чому мене не любили їх а, там, другі половинки, офіційні чи неофіційні, мене не любили їх батьки. Ну, звісно, звісно, кожна людина хоче, щоб там а, <laughs> він був центром всесвіту, щоб моя дитина була найкращою, а якщо тут з'являється, я не знаю хто, то, звісно, треба її обезцінити і треба прибрати звідси. От, а, ну, не всі, звісно, такі, але... А, і а, не потрібно розчаровуватися, коли з вашого життя пропадають люди, які говорять, Боже, та там нема нічого м- такого дивного, так всі зможуть. Найкращий друг вам такого ніколи не скаже. Він навпаки підтримає, скаже, я рада, що ти там, чи радий, що ти щаслива. Хоч просто дивись на небо, але коли ти відчуваєш щастя, я за тебе радію, і ти робиш це неповторно. <laughs> І людина, яка нас любить, вона завжди нас бачить красивими, а, і завжди бачить, довіряє тому сенсу, який ми в цьому, в це вкладаємо. Тому не варто засмучуватися, якщо якісь люди з вашого оточення а, пропадають. Це найкраще, що вони можуть зробити, це самовидалитися. Можливо, це буде якось грубо, але коли сміття саме себе виносить, це дуже зручно. От, я не маю на меті нікого образити, просто а, показую іншу сторону. А, так теж буває, коли, а, коли не нам потрібно змінювати своє оточення, а оточення саме віддаляється, і воно розуміє, що нам ні про що розмовляти, ми на різних а, а, орбітах існуємо, і в кожного свої сенси, і, і в кожного свої завдання. Наприклад, людині, яка там генерує якісь ідеї і а, там розкриває потенціал, їй ні про що говорити з людиною, яка, в якої тільки, наприклад, там рецепти їжі, і вона, ну, більш ні в що не дивиться. Я не говорю про те, що можна і-і поєднувати, поважати, спілкуватися і так далі. Але якщо є якісь крайнощі, то пам'ятаємо, що просто так нічого не відбувається. Дякувати Богу, що ці люди вам не шкодять, тому що є люди, які а, обирають бути поряд і шкодити, щоб, ну, як це так, хтось там а, краще, ніж я, там, говорити погані речі, налаштовувати інших людей і так далі. Тому дякуємо всьому, що е, йде і звільняє простір для всього нового. Можливо, це комусь потрібно почути. А, і тут іще, а, іще один нюанс. Коли ми говоримо, опираємось на власну силу, і ми говоримо, я приймаю рішення то-то, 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 я шукаю шляхи. Якщо, наприклад, не реалізовується якась ціль або тяжко ре- реалізовується, я обираю шукати вихід, я обираю досягати цю ціль, можливо, іншим шляхом, можливо, там в інший час, можливо, ще щось, але я обираю, я вибираю, я, моя особиста сила в мене є, моє, мій час, мої сили, моя увага, мої інші ресурси. І коли ми говоримо, не склалось, мабуть, недоля, а, немає можливостей, і, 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 тут теж не потрібно ставити, ем, або там, от, що мені, як повпливати на, ну, як повпливати, це теж. Це просто, коли людина орієнтується на себе, внутрішньореферентна, або вона орієнтується на щось зовнішнє, і от як життя складеться, як доля, як карта ляже, так і буде. Має місце і те, і те, просто це або а, від природи, або а, як натреновано. Якщо людині, дитині з народження давати багато свободи, а, але тут теж спірне таке, спірне питання, в чомусь може бути багато свободи, а в чомусь в маленьких діях, наприклад, ні. А, тому ставити там ярлики, наприклад, що тільки так, а не так, це в залежності від ситуації, від а, того, з чим відбувається взаємодія і так далі. Життя набагато а, багатогранніше, ніж якісь там класифікації, методи, підходи і все таке. <laughs> А, коли людина вірить в себе, вона може досягти будь-чого, всього, що тільки можливо. Тому що наш світогляд, він Розкритий до всього, і ми спостерігаємо ту тему, яку ми обираємо. А, і ми обираємо тільки те, що нам потрібно. Як говорять, що нас не можуть образити, ми можемо образитися самі. А, ми приймаємо це, чи ми говоримо ні, це не є моєю внутрішньою нормою, і я не хочу з цим мати нічого спільного. Це ваше, залишайтеся з цим самі. От, на цьому <laughs> завершуємо наш такий коротенький ефір. Напишіть ваші висновки, які ви зрозуміли. Я говорила сьогодні про тест, чи готові ви до того, чого ви хочете, до тих цілей, яких ви ставите, які ви ставите перед собою, наскільки ви готові, і відповідальність на кому? На комусь, на житті там і так далі, на можливостях чи на вас. І це потрібно тренувати. Нема такого, що от, так і тільки так. Головне, я намагалась підсвітити вам, сказати про ту ідею, що все можливо змінити. Головне, щоб ви розуміли, що ви обираєте, чому ви це обираєте, а шлях відкривається перед ногами того, хто йде по цьому шляху. До нових зустрічей!